Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Ford Kuga дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з дизельним двигуном об'єму один і п'ять на автоматичній коробці передач та на передньому приводі. Автомобіль офіційний, з офіційною історією обслуговування в дуже гарному стані. В наявності у автомобіля два ключа. По комплектації повні склопідйомники, електродзеркала зі складанням, ткановий салон в дуже гарному стані, круїз-контроль, мультимедійний руль. Також є двохзонний клімат-контроль, обігрів передніх сидінь та руля, обігрів лобового скла. Запуск двигуна в даному авто з кнопки. Пробіг автомобіля становить сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Двигун автомобіля працює добре. Є камера заднього огляду та задній парктронік. Двигун автомобіля дуже економічний. Витрати палива по місту біля семи літрів. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон. Працюємо сім днів на тиждень, без перерв та вихідних. Також наш салон працює, коли повітряна тривога. У нас мінус перший поверх паркінгу, в наявності біля двохсот автомобілів. Придбати ви дане авто можете в кредит, за готівку та лізинг. Запрошуємо на огляд.